Американські війська в Україні. Це лише гучні заголовки, чи це дійсно можливо? Давайте послухаємо.
U S troops could be going to Ukraine.
Американські війська можуть приїхати в Україну.
That is something that's being actively discussed right now.
Це те, що зараз активно обговорюється, і йдеться не про те, що вони воюватимуть.
And it's not something it would be they would be fighting. Instead, they would be essentially peacekeepers.
Натомість вони, по суті, були б миротворцями.
Let me explain. If you don't know, Ukraine is signing some kind of deal with the United States as security guarantees.
Пояснюю, якщо ви не знали, Україна зараз підписує якусь угоду зі Сполученими Штатами щодо гарантій безпеки.
At this very moment, it's for fifteen years, though we know that Ukraine's trying to push up to fifty.
На цей момент на п'ятнадцять років, хоча ми знаємо, що Україна намагається добитися п'ятдесят.
And right now, as they're discussing what could be inside these guarantees, U S troops come up as one of those possibilities.
І зараз, коли вони обговорюють, що може входити до цих гарантій, американські війська з'явилися як одна з можливостей.
And so Zelensky was asked about that today via reporter, in which he says, it's the United States troops.
І от Зеленського сьогодні запитав репортер щодо цього, на що він сказав, це війська Сполучених Штатів, це їхнє рішення.
It's their decision. Definitely we're gonna discuss it with President Trump and with coalition representatives.
Ми, звичайно, будемо обговорювати це з президентом Трампом і з представниками коаліції.
This would be massive because essentially, what's a better security guarantee?
Це було б масштабно, тому що, по суті, яка краща гарантія безпеки? Мати Україну з озброєнням чи мати всередині американські війська?
Either having Ukraine with weapons or having U S troops inside. As it's quite obvious, Putin would never attack U S troops, as it would draw in the United States fully into this war, making the United States putting troops inside of Ukraine probably the best security guarantee.
Адже цілком очевидно, Путін ніколи не нападе на американські війська, бо це втягнуло б США повністю в цю війну, роблячи розміщення американських військ в Україні, ймовірно, найкращою гарантією безпеки.
But as Zelensky says later on, it's quite clear.
Але, як пізніше каже Зеленський, це абсолютно ясно.
It is the United States who makes the final decision on whether or not these troops go here.
Саме Сполучені Штати ухвалюють остаточне рішення, чи вирушать ці війська сюди, чи ні. Моє запитання до вас.
My question for you is, do you think that U S troops being stationed inside of Ukraine as peacetime troops is the best security guarantee for Ukraine?
Як ви думаєте, чи є розміщення американських військ на території України в мирний час найкращою гарантією безпеки для України?
Because truly, peace only works if it's backed up by any kind of consequence.
Тому що, насправді, мир працює лише тоді, коли за ним стоїть певний наслідок. А який наслідок матиме Росія, якщо вона вирішить завдати удару по Україні і при цьому постраждає американський солдат або американська база?
And what kind of consequence would Russia have if they decide to hit Ukraine and a U S soldier or U S base gets hurt?